Остапенко Ілля. Готовий, Ілюша? Да, готовий? Оп! Давай, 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 рухайся, рухайся. Нічого, нічого, все, давай, молодець, молодець. Старайся, Ілюша, старайся. М'ячик до планочки і розворот швидко, швидко, відразу знайшов наступний. Добре, це вже три, звісно, ще два і ти вже чемпіон світу. О, давай, передостанній, передостанній, добре? І рухайся назад, вже не з любою. Добре, добре, давай, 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 давай. Просто вибігаєш, просто вибігаєш, браво. Так, Погрібняк Святослав, де? Де Погрібняк? Погрібняк. Це ви Погрібняк? Давай, Святослава, ти там вже біг чи ні? Біг? Ну, якщо просто в тебе непогано виходило, давай відпочинь буквально там тридцять секунд і спробуй переробити. Бери м'ячик на старт, вставай. Від... Ти тільки що біг там, да? Давай, в тебе непоганий мав би бути результат. Готовий? Оп! Добре, раз, молодець. Давай, давай, давай. Два, браво, браво. Контролюй м'яч, дуже непогано робиш. Три, хорошо. Чотири, останній, останній, Свят, давай. Швидко, швидко, браво, браво, умница.